Ну що, друзі, проводимо смертельний номер. Будемо підпалювати і дивитись, що мені тут китайці прислали. Написано 25% нейлон і 75% Animal Fibers. Зараз побачимо. Скрипить на спицях, тому думаю, що там немає 75%. Зараз. Так. Смертельний номер. Сподіваюсь, хату не спалю. Ага. Бачите? Плавиться, не горить. Думаю, що тут 100% певно акрил.